Сучасні поліетиленові труби великого діаметру на цьому магістральному водогоні витримують високий тиск води та забезпечують її надійну подачу споживачам. Новий водопровід довжиною у понад два десятки кілометрів запрацював у Тернівському районі.
Крок за кроком ми після руйнування Каховки, всіх негараздів, відновлюємо і навіть модернізуємо водопроводну систему міста. От зараз ми закінчили один з найбільших проєктів цього року. Це 21 кілометр труби великого діаметру, це магістральний водогін на всю північну частину нашого міста, де живе 35 тисяч криворіжців, плюс ще села нашого Тернівського району. 21 кілометр, нова труба, вже пластикова. Пластикова труба більш устойчива до гідроударів, які бувають. Це нові засуви, ну, взагалі, нова інфраструктура, повністю до ВНС-1 в Тернах.
Це вже другий масштабний проєкт з покращення водопостачання, який цьогоріч успішно завершено у Кривому Розі.
До цього був проєкт на Інгульці, повністю магістральний водогін, той, що підводить до Інгульців. І це два края системи. Тернівські райони, Інгулецькі райони, які найбільш постраждали після Каховської дамби. Це забезпечить і стабільність постачання, і в тому числі тиск на верхніх поверхах, тому що можна дати в пластик більший тиск. Я дякую всім нашим працівникам міськводоканалу, великі молодці. Тобто іде відновлення системи. Це не за один день, але все робиться. І зараз я вам поставив завдання, дуже важливо провести благоустрій. Ну, щоб все було красивіше, ніж було, коли труби закопають.
Цей проєкт реалізовано за підтримки Міжнародного фонду ЮНІСЕФ, який виступив стратегічним партнером Кривого Рогу у зміцненні водної інфраструктури.
Після того, як росіяни знищили дамбу Каховської ГЕС, вони фактично залишили агломерацію криворізьку з населенням майже 1 мільйон людей без води. І була реалізована унікальна для всієї Європи операція по відновленню інфраструктури під керівництвом фактично Олександра Вілкула. І зараз ми замінюємо не лише труби, не просто замінюємо труби, да? Ми створюємо вже майже нову інфраструктуру за участі наших міжнародних партнерів. Це посилює стійкість нашого міста і дає йому можливість розвиватися.
Фахівці комунального підприємства «Кривбасводоканал» реалізували проєкт будівництва нового водогону із випередженням графіка.
Хочу з радістю повідомити про завершення ще одного великого проєкту з відновлення мереж водопостачання, що є частиною комплексної програми Міської з відновлення мереж, магістральних, внутрішньоквартальних. Наразі завершилися вже другий етап робіт в Тернівському районі довжиною 10,7. Загальна довжина вийшла в 21 кілометр. Це неймовірна довжина, великий діаметр труб, які було замінено на нові поліетиленові. Дякуємо ще раз всім мешканцям за розуміння. Наразі вже всі налагоджувально-відновлювальні роботи проведено і вітаємо з запуском і очікуємо на чисту гарну воду.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.